Буду знімати. От. <laughs> Привіт. Привіт. Ах ти такий сякий. Ах ти такий сякий. Ах ти молодець. Узнав, узнав. <laughs> Узнав, узнав. А так. <laughs> Ах ти хороший. Узнав, узнав. <laughs> Такий ти здоровий, такий здоровий. <laughs> Красунчик. <laughs> Красунчик. <laughs> Ти хочеш мене обняти так? <laughs> Не скакай вже, не треба. <laughs> Молодець. Я радий дуже, що ти мене так вітаєш. <laughs> Дуже радий. Дай мене зняти тебе. <laughs> Ну, бачиш, о, який ти. Так, познайомся з моєю біциклетою. І мій автограф тут. Так, цікавий велосипед мій. Біциклета. Ну добре, добре. <laughs> Друже, давай вітатися. <laughs> О, отак, давай тебе знімемо. Який. Ах ти, ах ти, лапка у тебе гарна. Ух ти, який. Який ти гарний. Ти радий, ти радий. <laughs> Давай лапку. Та ні, не кусай мене. <laughs> Чи ти так ласку проявляєш? Лапку дай. <laughs> Ой, не можу. Ну, дитина, ну дитина. Ну, гарнючий. Покажи свою корівку тут, яку ти охороняєш. А? Знову ще будеш знайомитися. Ну, давай оце сюжет на цьому закінчимо, так? Бо ми. <laughs> О, ти якраз і зрозумів. Ти пішов до корівки.